Ми не можемо говорити молоді, ми не можемо говорити підліткам, які відлічають добро і зло. Дуже рано, ще почекай. Бо в мене відчуття, коли ми так говоримо, що ми кажемо, ну, ще не служи офіційно Христу, трошечки пізніше. Найкраще, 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 що може з вами відбуватися, це завіт з нашим Господом Ісусом Христом. Тому що Він вас бере в свій уділ, Він вас бере в свої об'яття, Він вас бере і Він буде вас виховувати, Він буде робити з вас служителів, Він буде робити з вас помазаників, Він буде робити з вас тих людей, які будуть займати наше місце і далі вести церкву. Тому що Господь стоїть за церквою. І будь то церква 21-го покоління чи 30-го покоління, Господь буде стояти за своєю церквою.